Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сорок четвертій, а зошити на сторінці сорок першій. Дзвонить дзвіночок, дзень-зелень, сміється сонце, збудився день. Кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам. Урок розпочинати час школярам. Сьогодні на уроці ми будемо знайомитися з такими словами, як вираз та значення виразу. Учитися по-різному читати математичні вирази на додавання та на віднімання. Усні обчислення. Допоможемо бджілці зібрати медок. Складемо вирази та знайдемо їхнє значення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Повторимо таблиці додавання та віднімання числа п'ять, а допоможе нам в цьому ось цей птах. Відгадайте загадку та здогадайтеся, хто це. Не гніздиться, не літає, в Антарктиді проживає, серед засніжених рівнин називають всі. Вірно, це пінгвін. Прочитайте швидко табличку додавання на п'ять та віднімання на п'ять, повторіть, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Повторіть табличку ще раз, правильно називаючи відповіді. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Підручник, сторінка сорок четверта. Завдання перше. Розглянь, як виконали віднімання. дев'ять відняти чотири. Розглянемо числовий вираз. Від дев'яти відняли чотири і отримали п'ять. Стрілка вказує на число п'ять. п'ять – це значення виразу дев'ять відняти чотири. Отже, ще раз давайте подивимося. дев'ять відняти чотири – це вираз, а п'ять – це значення цього виразу. В математиці часто говорять обчислити значення виразу. Сам приклад є математичним виразом, а отримана відповідь – це значення виразу. Ми маємо такий приклад. п'ять додати три дорівнює вісім. Іншими словами, можна сказати, це вираз на обчислення суми. І щоб обчислити значення такого виразу, потрібно виконати дію додавання. Розглянемо інший приклад. шість відняти чотири дорівнює два. Це приклад на віднімання, а іншими словами, це вираз на обчислення різниці. Щоб обчислити значення цього виразу, потрібно виконати дію віднімання.
Завдання друге. Знайди значення виразів. Запишіть ці вирази в зошит і обчисліть або знайдіть значення виразів. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Вирази можна прочитати по-різному. Ось такий знак читаємо плюс. Ось такий знак читаємо мінус. Давайте прочитаємо вираз п'ять додати три або п'ять плюс три. Цей вираз можна прочитати по-різному. У нас є один, два, три, чотири. чотири різні варіанти, як ми можемо прочитати цей вираз. Наприклад, дивимось на вираз і читаємо до п'яти додати три. п'ять збільшити на три. п'ять плюс три. Сума чисел п'ять і три. Розглянемо вираз на віднімання. дев'ять відняти чотири. Його також можна прочитати по-різному. У нас є чотири варіанти, як ми це можемо зробити. Читаємо. Дивіться на вираз і слідкуйте. Від дев'яти відняти чотири, дев'ять зменшити на чотири, дев'ять мінус чотири, різниця чисел дев'ять і чотири. Поставте відео на паузу та навчіться правильно читати вирази. Завдання четверте. Обчисли різницю чисел сім і чотири, вісім і три. Прочитай по-різному. Отже, знайдіть значення цих виразів, а також прочитайте їх по-різному. Вам допоможе в цьому вправа номер три. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання п'яте. Виміряй довжину відрізка. Побудуй відрізок на три сантиметри довший. Нам лисичка дає пораду. На три сантиметри довший довжину збільшити на три сантиметри. Отже, всі беремо лінієчки, прикладаємо, знаходимо на лінієчку поміточку з нуликом, прикладаємо до початку відрізка, ведемо очками до кінця відрізка, знаходимо, яка довжина цього відрізочка. Так, я вже виміряла в своєму підручнику і бачу, що довжина цього відрізочка буде чотири сантиметри.
А наше завдання – побудувати у зошиті відрізок на три сантиметри довший. Тобто ви поставите лінієчку, подивитеся чотири сантиметри на лінієчці відмітите, а потім ще добавите один, два, три. Тобто скільки в нас буде сантиметрів відрізок, якщо до чотирьох сантиметрів та додати три сантиметри? Так, буде сім сантиметрів. Отже, вам треба в зошиті побудувати відрізок сім сантиметрів. Беремо лінійочки, ставимо на перехресті клітинок крапочку, це буде початок відрізку. Прикладаємо лінійку з позначкою нулик, відмірюємо сім сантиметрів, ставимо ще одну крапочку, це буде кінець відрізка, а потім проводимо пряму лінію, з'єднуючи початок та кінець відрізка. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Зошит, сторінка сорок перша, завдання перше. Скориставшись числовим відрізком, знайди значення виразів п'ять відняти два та шість додати три. Запиши. Отже, перший вираз у нас п'ять відняти два. Ми знаємо, якщо ми віднімаємо від числа, ми його зменшуємо. На числовому відрізку нам треба рухатися вліво. Тому запишіть вираз в клітинки та знайдіть його значення. Інший вираз у нас шість плюс три. Ми знаємо, плюс – це збільшується число, отже, будемо рухатися управо. Також запишіть вираз та знайдіть його значення. Завдання друге. Знайди суму і різницю чисел сім і три. Сюди запишіть вираз на суму сім додати три, а сюди вираз на різницю сім відняти три та знайдіть значення цих виразів. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Обчисли. Розгляньте вирази та знайдіть їхнє значення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання четверте. За кожним малюнком склади вирази на знаходження суми і різниці і обчисли їх значення. Ми знаємо, сума – це додавання, різниця – це віднімання. Отже, складаємо вираз два додати три дорівнює п'ять. два зелені яблучка, три жовті яблучка, разом п'ять. З кожного виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Від п'яти ми можемо відняти три, п'ять відняти три. І від п'яти ми можемо відняти два, п'ять відняти два. І обчислити. Поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно.
Завдання п'яте. Добери і запиши відповідні числа. Розгляньте рівності та нерівності, підберіть відповідні числа та запишіть. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!